Всіх вітаю на своєму каналі. Я вам і обіцяла показати іще дещо із посуду радянського, який я тут знайшла у своєї доньки. Ось хочу ще показати вам такі дві вазочки для квітів. Вони такі звичайні, нічого особливого, але це старенькі вазочки. Ця вазочка хрустальна, а вазочка ось справа, це із звичайного скла. Такі звичайні вазочки. Ця вазочка старенька, і на відео вони майже не розрізняються на колір скла, але насправді ця вазочка жовтуватого скла, скло жовтувате, вона тяжка, без клейма, вона, вона старенька, шістдесяті роки, мабуть, точно. Мабуть, точно від бабусі. А це вже на, мабуть, сімдесяті роки. Така ніжка ось у неї, бачите, на вазочці. Така придає такої оригінальності ця ніжка. Ось такі вазочки дуже тяжкі, дуже тяжкі. Наступна моя річ, мій предмет, це ось такий молочник. Молочник, він із сервізу, але предметів майже ніяких не залишилося. Це Баранівка, другий сорт. Такий гарненький молочник, позолота ціленька, мабуть, ним ніхто і не користувався. Такий рельєфний малюночок, такі полосочки рельєфні. Оце хочу подивитися, це, здається, зараз я гляну, чи це ручна, ручний розпис, чи ні. Так, я придивилася, оці квіточки – це ручний розпис. І, мабуть, і позолота, оця листочки позолотою також ручний розпис. Така фігурна ручка. Гарненький такий молочник, можна ним користуватися, молочко до кави наливати. Дуже згодиться у користуванні. З таким самим малюночком я знайшла іще блюдця ось такі. Точнісінько такі, новенькі.
Так, скільки я їх знайшла? П'ять штук. Але, на жаль, більше нічого не знайшла. Більше нічого не знайшла. Ось такі блюдця, їх п'ять штук. Чашечок немає, більш нічого немає. Ось такі гарненькі блюдця. Вони такі глибоченькі. В користуванні, мабуть, вони дуже зручні. Ось такі предмети є тут. Так, що я ще знайшла? Знайшла я іще тарілочки. Ой, трошки вам пошумлю. Ось такі тарілочки, дивіться. Це вони маленькі. Діаметр, мабуть, десь п'ятнадцять, може, сантиметрів, може, трішки більше. Вони і не для чашечок, мабуть, це все-таки десертні, для десерту. Також, мабуть, від якогось сервізу, але крім тарілочок, я також нічого, нічого більше не знайшла. Дивіться, який тут прекрасний іде ось така кантовочка прекрасна, дуже багата позолотою. Такий орнамент на синьому фоні, на кобальті, і дуже багато позолоти. Гарненькі, гарненькі тарілочки. Дивіться, як вони блищать, новенькі. Так, також Барановка, більш старіша Барановка, бачите, клеймо чашка, шістдесяті-сімдесяті роки. Навіть ось вдавлена, вдавлений номер є двадцять сім. Ось такі тарілочки. Їх чотири штучки я знайшла. Ось їх чотири. Всі в прекрасному стані, в гарному стані. Далі хочу вам ще показати також десертні тарілочки ось з таким ручним розписом. Такі червоні ягідки, золотисті листочки жовтуваті, такий є осінній малюночок. Також тарілочки в гарному стані, мені вони дуже подобаються, дивіться, дуже гарно. Їх тут чотири штучки, цих тарілочок. Ними ніхто не користується, на жаль.
Так, це в нас яке клеймо? Ось дивимося клеймо. Це у нас Березновський міжколхозний фарфоровий завод. Ось таке клеймо. Третій сорт. п'ятдесят, п'ятдесят три копійки. Вони коштували в радянський час. Ось такі тарілочки на таку осінню тематику. Це таке в мене відео склалося для любителів тарілочок. Багато тарілочок я тут знайшла, відмила їх і вам хочу показати. Наступна ось така тарілочка, також десертна або для других страв. Дивіться, гарненький такий малюночок, весь нанесений позолотою. Тарілочки в гарному стані, позолота ціленька, не стерта. Це у нас коростень, знак якості, дев'яносто п'ять копійок в радянські часи коштувала ця тарілочка. Таких тарілочок у них тут багато, і вони ними користуються. Я ось вибрала чотири, які зовсім новенькі, бо останні тарілочки уже з потертою позолотою, бо вони були в користуванні. Треба замінити ті, що вже потерлися, оці, оціми гарненькими тарілочками. Дуже гарненькі. Бачите, як позолота блистить. Такий гарний віночок з квітів. Дуже красиві квіточки тут золотом нанесені. Так, і ось іще останні тарілочки. Ну, це більш, це розеточки такі. Такі маленькі тарілочки, розеточки для, може, порізати сюди лимончик чи якусь рибку, шпроти. Це дуже часто зустрічається такий посуд з, так, з такою деколлю. Дуже такі яскраві букетики, рельєф, позолота, края такі теж фігурні. І це коростень. Ось такі розеточки гарненькі.
І наостанок хочу вам показати така ізюминка буде мого огляду, родзинка. Ось таке шикарне блюдо. Дуже красиве фаянсове блюдо. З ручним розписом підглазурним. Глазурь, бачите, як блистить. Ручний розпис таких квіточок, листочків. І навіть тут є клеймо. Мені здається, що це вироблялося у Львівській області такий посуд. У мене є такий заварничок з такого самого матеріалу і такого самого кольору. І ще є, взагалі є ще такі бочоночки, такі на, на наборчики такі. А це із такої ж серії отаке дуже чарівне блюдо. Але воно таке яскраве, а на відео воно якесь не сильно яскраве. Воно колір такий яскраво-жовтий. А чого світло падає, мабуть, і не передає той колір яскравий, який він є ось насправді. Ось таке блюдо. Дуже мені подобається, таке дуже гарне блюдо. Ось такий сьогодні огляд посуди. Те, що я тут знайшла. Ну от, любі мої, на сьогодні і все. Ставимо лайки, кому сподобалось. До нових зустрічей. Пока-пока.